Будівництво у центрі Сум. Біля Свято-Преображенського собору зводять три, триповерхове приміщення для офісів та готелю. Мешканці, що живуть поряд, скаржаться на незручності через це.
Будівництво за цим парканом триває вже більше десяти років. Раніше на цьому місці була площа, зараз виритий котлован і працює техніка.
Каждый раз, ну, дивлюсь в окно, п'ємо чай, кофе, і видно мусор, грязь, собаки бігають, напротив дирки. І як сам собі задаю вопрос, де ми живемо, тим паче приїдеш з Польщі, з Львову, погуляєш, приїжджаєш, тут просто мрак, думаєш, де ти знаходишся, в якому, в якій, в якому періоду ми, ну, живемо. Дві неділі назад ми просипаємося утром від грохота, від чого-то. Моя дитина перепугалась, під окном у нас якась дишла металічна, грохот, стіни почали шататися.
У дві тисячі восьмому році там були відповідні архітектурно-планувальні завдання і розроблена проєктно-кошторисна документація, вона пройшла експертизу і, можливо, є дозвільні документи на будівництво. Але пройшов певний час і, ну, я вважаю, що повинна проєктно-кошторисна документація відкоригуватися відповідно до чинного законодавства, також або пройти експертизу. На даний час не зверталася за містобудівними умовами і обмеженнями.
Наша работа заключалась э, только в первом этапе. Э, Мы сделали э, эскизное предложение и прошли, выставили работу на градостроительный совет, получили э, одобрение.
Мною було погоджено, е, попередньо погоджено на е, ескізному проєкті, є моя підпис, попередньо погоджено для подальшого опрацювання. Це є підстава для початку будівництва. Це є подальша розробка, отримання архітектурно-планувального завдання, яке видавало управління архітектури.
Розпорядженням Сумського міського голови від двадцять шостого січня цього року створило комісію, яка мала б з'ясувати обставини аварійності будинку, що знаходиться поряд із будівництвом на Соборній.
Комісія була створена просто в тій ситуації для того, щоб все-таки підштовхнути власника підприємства до якихось дій. Або ми, ну, доходили до тієї, тієї ситуації, або ця земельна ділянка повинна була передана в первозданному своєму стані до міської ради, до земель запасу, або він був, повинен був розпочати якісь дії. Комісія ще існує, вона навіть збиралася десь тижнів два тому. Ми розглядали питання початку будівництва, і я скажу, що є досить гарні новини, як я вважаю. Фірма змінила власників, це досить Ну, сильні підприємці.
Яка фірма це будує? Хто, ну, за яким це?
Ну, фірма «Адамантик». Там буде збудований десь, ну, ну на даному етапі це три, триповерхова будівля. Вона озвучувалась раніше, це як торгово-офісна, але зараз люди розглядають питання як будівництво офісів і готелю.
Одна із засновників товариства «Адамант» Ольга Бритова телефоном повідомила, що зараз за парканом збирають сміття, а директор підприємства може дати коментар протягом місяця. Тоді й покаже усі проектно-кошторисні документи на будівництво. У березні ж цього року на сайт електронних петицій сумчани зібрали двісті сімдесят шість підписів за те, аби міська рада розірвала договір оренди з ТОВ «Адамант». У квітні міська рада відповіла, що у Сумської міської ради на даний час відсутні правові підстави для розірвання договору оренди в односторонньому порядку.
Пунктом п'ять договору оренди земельної ділянки між Сумською міською радою та ТОВ «Адамант Суми» від двадцять другого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року, зареєстрованого в Державному реєстрі прав третього лютого дві тисячі шістнадцятого року, встановлено, що розірвання цього договору в односторонньому порядку не допускається.
Нагадаю, будівництво на Соборній розпочалося у дві тисячі сьомому році, через рік його зупинили через фінансові проблеми, тоді замість площі там мав з'явитися торговий центр. Тетяна Юхта, Сергій Сурков, На часі новини.
Перевіркою законності будівництва займалося управління Державної архітектурно-будівельної інспекції України в Сумській області. Отримати інформацію щодо того, чи давали дозвільні документи на будівництво, нам не вдалося, оскільки останні повідомили, що документи передають в ДАБІ міста, а там же їх ще не отримали. Про це повідомив Анатолій Довні, начальник управління інспекції Державного архітектурного будівельного контролю Сумської міськради.